Вітаю, друзі! Сьогодні продовження теми, як же пошити штори власноруч. Ми знаємо довжину карниза, ми знаємо висоту і можемо відправлятися за покупкою штор. Вибір тканини. Що потрібно знати при вибиранні тканини? Для спальні бажано обрати блекаут або затишний оксамит. Для кухні бажано обрати легкі тканини, такі як бамбук, вуаль, органза тощо. Для вітальні елегантні тканини, льон чи жакард. Ми обрали тканину, а зараз переходимо до коефіцієнта збірки. Прості складки, легкі хвилі, коефіцієнт один і п'ять два. Глибокі пишні склади, коефіцієнт два і п'ять три. Наприклад, якщо ви хочете глибокі красиві склади, коефіцієнт збірки два і п'ять три. Продовження в наступному відео.